Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі розберемо таку цікаву тему, чи можна отримати відстрочку від мобілізації, не з'являючись до Т Ц К та С П і не проходячи В Л К. Це дуже часті запитання, які задаються також мені у коментарях під моїми відео. От вирішив розібрати цю ситуацію і знаю, що є відповідне рішення суду, тому взяв за основу рішення суду і зараз ми розберемо саме цю ситуацію, коли людина не з'явилась до Т Ц К та С П, не проходила В Л К, подала відповідні документи через представника. В неї була підстава для отримання відстрочки. До речі, записував відео щодо таких підстав, залишу посилання тут за статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І вона подала відповідні документи. Як відреагував Т Ц К та С П, що в подальшому відбувалося, зараз в цьому відео розповім. І так, розглядаємо ми Запорізький окружний адміністративний суд. У нас виніс рішення ще п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року виніс рішення. Що ж це було за рішення? Тобто посилання на це рішення залишу під відео. Якщо цікаво, будете дивитись повний текст, я зазначу лише самі цікаві аспекти рішення. Звернулася особа один до Т Ц К Міністерства оборони України визнати протиправним та скасувати рішення відповідне про відмову в наданні на підставі абзацу дев'ятого пункту один статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію відстрочки від призову і зобов'язати надати таку відстрочку. Тобто було два, дві позовні вимоги. Скасувати рішення про відмову і зобов'язати. Це дуже важливо, тому що коли суд ухвалював рішення, він вже зазначав про, саме про ці дві вимоги. Так, обґрунтування заявлених позовних вимог посилався на тим, що е, йому було так, е, позивач зазначав, що відповідачем йому було відмовлено у зв'язку з тим, що позивач не пройшов військово-лікарську комісію. Ну, всім відомо, коли ви, е, вас викликають до Т Ц К або ви приходите для оформлення відсрочки, це я також раніше зазначав у своїх відео, вам одразу пропонується пройти в комісію В Л К, а потім вже отримати відсрочку. Ну і наразі з цього виходять, виходять різні ситуації. Тобто хтось її отримує, хтось її не отримує, вже отримує повістку і його зараховують до якоїсь військової частини. Тому, звісно, побоювання у людини були, і він відмовлявся проходити військово-лікарську комісію, взагалі до Т Ц К особисто не ходив. Зазначав, що так, відповідач нас подав відзив на позовну заяву, в якому вважав позов необґрунтованих, виходячи з наступного, зазначав, що надійшла заява щодо надання відстрочки До заяви надані наступні документи: ордер, ордер на надання правничої допомоги, договір про надання правничої допомоги, свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності. Тобто вбачається, що людина через свого адвоката подавала такі документи. Навіть не особисто надсилала їх, а адвокат подавав. Копія свідоцтва про народження, копія свідоцтва про одруження була додана і копія рішення комунарського суду. Разом з тим не додано військово-обліковий документ, в якому зазначається відмітка про військовий облік та відношення до військової служби. Останній раз ця людина, згідно облікової картки, проходила в нас в дев'яносто першому році ще якийсь облік. Згідно рішення комісії з питань розгляду документів для оформлення відстрочки військовозобов'язаним від призову на військову службу під час мобілізації, йому відмовлено в оформленні відстрочки так, на призову, а відстрочка на підставі якої була, це в нас підстава як усиновитель, опікун, піклувальник, прийомний батько, на утриманні якого перебувають діти-сироти віком до вісімнадцяти років. Тобто він подав про це рішення суду відповідне і свідоцтво про народження. Так, але для надання такої відстрочки від призову, окрім іншого, він має надати відомості про проходження В Л К. Це в нас посилався Т Ц К на такі підстави. До заяви не додано жодного документу, який підтверджує наявність у позивача діючого висновку В Л К щодо ступеню придатності до військової служби, і просив відмовити. Позивач через представника, що в нас встановив суд? Позивач через представника звернувся до відповідача з заявою, який просив надати відстрочку, як вже було зазначено. До заяви надав нотаріально засвідчені копії документів, також я їх перелічував, тобто це були не просто копії, а навіть нотаріально завірені, що прирівнювались в нас до оригіналу. Листом вісімнадцятого нуль восьмого відповідач повідомив позивача про рішення комісії з питань розгляду документів, в якому було відмовлено. Відповідачем повідомлено, що на підставі наказу Міноборони про затвердження положення про В Л К комісію військовозобов'язаний має особисто звернутися до Комунарського Р Т Ц К та С П для проведення медичного огляду військово-лікарської комісії з метою визначення ступеня придатності до військової служби. Після встановлення ступеня придатності приймається рішення про доцільність надання відстрочки від призову під час мобілізації. Позивачу відмовлення у наданні відстрочки під час призову у зв'язку з тим, що він не пройшов військово-лікарську комісію та не звернувся особисто. Далі в нас суд посилається на купу нормативно-правових актів, всіх їх не буду зазначати, зверну увагу на основні. Згідно частини п'ятої статті двадцять другої Закону про мобілізаційну підготовку, призов громадян на військову службу під час мобілізації або залучення їх до виконання обов'язків за посадами, передбаченими штатом воєнного часу, здійснюють територіальні центри комплектування та соцпідтримки. До речі, записував відео щодо створення Т Ц К та С П, хто ж вони такі, залишу посилання тут, бо дуже дискусійне питання, дуже багато пишуть мені в коментарях, що вони діють незаконно, бо створені не за законом. Ось є рішення суду, яке також враховує ту чи іншу позицію, звертайте увагу. Тобто це не моя позиція, це позиція з рішення суду. Відповідно до пункту один положення про Т Ц К та С П, Т Ц К та С П є органом військового управління, що забезпечують виконання законодавства з питань військового обов'язку. Їхнім же положенням, пунктом дев'ять, встановлено, що здійснюють заходи щодо призову громадян на військову службу за призовом, осіб офіцерського складу на військову службу за призовом під час мобілізації та на військову службу за призовом з числа резервістів. Так, відповідно до пункту дванадцять положення, керівник Т Ц К та С П має право, зокрема, видавати в межах своїх повноважень накази та розпорядження. Отже, обов'язки щодо мобілізації на військову службу за призовом, встановлення відстрочок покладені на Т Ц К та С П. Статтею двадцять три закону передбачено відстрочку від призову на військову службу. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації усиновителі, опікуни. Ну, це вже підстава, передбачає суд у нас. Матеріал справи встановлено, що десятого нуль восьмого двадцять третього позивач звернувся до відповідача із заявою про відсрочку у зв'язку з, у зв'язку з тим, що він є усиновителем дитини до вісімнадцяти років. Позивачем надані належні письмові докази на підтвердження його права на відсрочку. Така обставина не є спірною відповідачем, вона визнається. Оцінюючи підстави для відмови позивачу у наданні відстрочки у зв'язку з тим, що він не пройшов В Л К для визначення ступеня придатності до військової служби, суд виходить з такого. І надалі він передбачає також купу нормативно-правових актів, зазначу деякі. Згідно підпункту вісім пункту один правил військового обліку призовників військовозобов'язаних резервістів, призовники військовозобов'язаних та резервістів повинні особисто повідомляти в семиденний строк органам, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну персональних даних. Тобто звернув суд увагу, що людина повинна повідомляти, якщо в неї змінився якийсь там сімейний стан, якісь обставини. Повторний медичний огляд військовозобов'язаних проводиться один раз на п'ять років в В Л К районних міських Т Ц К та С П. Враховуючи наведене, суд зазначає, що порушення військовозобов'язаним вимог правил військового обліку має наслідком настання відповідальності згідно із законом та не може бути підставою для відмови у наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, на яку позивач має право відповідно до закону. Тобто він зазначив, що умови проходження або непроходження В Л К і повідомлення або неповідомлення Т Ц К будь-яких даних щодо зміни його сімейного стану та інше, це вже інше питання, і воно не стосується саме питання надання відсрочки, бо вона у нас, ну, положена йому була законом, і він мав на неї право, <clears throat> але її не отримав. Таким чином, непроходження позивачем В Л К для визначення ступеня придатності до військової служби, що визначена підставою для відмови позивачу, не ґрунтується на вимогах законодавства та визнається судом протиправною. Тобто суд чітко прописав те, що Витребування або змушення особи до проходження В Л К для надання відстрочки це є незаконним, воно не пов'язано з правом на, на отримання відстрочки. Оскільки суд встановив, що позивач має право на відстрочку від призову за мобілізацію відповідно до частини першої статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку, суд вважає належним способом захисту порушених прав позивача буде зобов'язання відповідача надати позивачу на підставі абзацу дев'ятого пункту один статті двадцять три цього закону відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Також він зазначив, що у таких справах суб'єкт владних повноважень не може посилатися на докази, які не були покладені в основу оскарженого рішення, за винятком випадків, коли він доведе, що не було вжито всіх можливих заходів для їх отримання. Суд вважає, що заявлені позовні вимоги знайшли своє підтвердження з матеріалами справи, і вирішив він, що він вирішив? Позов особи один до Міністерства оборони про визнання протиправним скасування рішення задовольнити, визнати протиправним та скасування рішення оцю про відмову і зобов'язав він Т Ц К надати на цій підставі людині відстрочку від призову на, від призову на мобілізацію, під час мобілізації. Це рішення в нас набрало законної сили, воно оскаржувалось і е, скарга не розглядалася в апеляційному суді, тому що щось там чи не сплатив суд, судовий збор, збір у нас е, Т Ц К та С П. Е, ну, рішення набрало законної сили, воно є вже судовою практикою, тому можемо на нього посилатись. Вважаю, що питання дуже-дуже таке нагальне і дуже кого стосується, бо задають багато питань, чи може я туди взагалі не ходити до Т Ц К. І це рішення відповідає нам на ці питання, що так, можете туди не ходити, якщо у вас є право на відстрочку, ви можете подати її дистанційно або через представника, або надіслати Укрпоштою з описом вкладення, з супровідним листом, зазначити, що у вас є підстава для отримання відстрочки, долучити до своєї заяви відповідні документи, бажано завірені нотаріально, щоб не було в них підстав для відмови, бо будуть ще сумніватись в тих копіях у нас Т Ц К та С П. Тому, якщо у вас є таке право, звертайтесь до Т Ц К та С П без проходження В Л К, ви маєте на це законне право. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, слідкуйте, розглядаю також багато інших нагальних питань, актуальних та які мають користь для людей України. Всім гарного вечора, до побачення та мирного неба.